Продовжуємо інформаційний випуск. Одинадцятикласники загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста закріпили вивчення предмету «Захист вітчизни». З 15 по 17 квітня вони проходили навчальні польові збори. Як результат, юнаки закріпили свої теоретичні знання практичними. А як це було, дивіться далі.
3 дні городоцькі юнаки здавали нормативи. Вони бігали на різні дистанції, долали смуги перешкод, стріляли з гвинтівки, кидали гранати, тобто проходили на практиці тактичну, вогневу, строєву та фізично-прикладну підготовки.
Під час першого нашого дня ми здавали нормативи. Це був біг на 100 метрів, на кілометр та інші. На другий день то ми вже були на старій греблі і теж здавали, можна сказати, нормативи, займалися цікавими речами, бігали з автоматами повз перешкоди. І зараз на третій день ми також даємо нормативи і маємо зараз бігти марш-кидок.
Під марш-кидком розуміється переміщення військових з одного місця дислокації на інше. Для городоцьких юнаків ця відстань становила 5 кілометрів.
Значить, вони вибігають зараз зі стадіону, повертають по вулиці Ваганса в центр міста, далі перебігають площею, біжать по вулиці Чкалова до верху, біжать в район профтехучилища. Далі вони через територію міської лікарні пробігають і вертаються, це по колу вони біжать. Це біг на витривалість.
Разом із хлопцями навчально-польові збори проходили і дівчатка. Вони теж одягли військовий камуфляж та здавали нормативи.
Ми здавали такі нормативи, як човниковий біг, біг кілометр, далі віджимання і 100-метрівку. Сьогодні будемо стріляти, кидати гранату і біг 5 кілометрів.
Зараз дуже актуальний здоровий спосіб життя. І бучки – це ж спорт.
Чималу увагу було приділено і вмінню користуватися пневматичною зброєю та автоматом. Учні на час розбирали та складали автомат та стріляли по мішенях.
На цей палець поставили на цьому. Приготуватися сюди. Вогонь. Затримали дихання, плавний спуск гачка.
На навчальних зборах я випробував свої можливості, кидали гранати F1, бігали на великі дистанції, на кілометр і більше, стріляли з пневматичних гвинтівок. Надіюсь, що в житті мені не знадобиться тримати справжнього автомата, але для загального розвитку мені це необхідно.
В той же час викладачі предмету «Захист вітчизни» додають, 3 днів на проведення навчально-польових зборів замало.
Чому? Справа в тому, що вони виконують практичні навики, вони вже отримують практичні навики, вони проходять, здають нормативи, які вже більш ускладнені Що стосується фізичної підготовки, вогневої, що стосується тактичної підготовки. В загальному, звичайно, що, на мою думку, треба збільшити, там, як колись були старі добрі часи, до 5 днів.
Але наші учні навіть протягом і цих днів намагалися викладатись по максимуму. В результаті вдало впоралися із завершальним етапом вивчення предмету захисту вітчизни і на належному рівні здали усі заліки та нормативи.
Учні практично всі виконали на високий рівень, тобто 10, 11, 12 балів. Я особисто сам задоволений, і учні самі повинні бути задоволені. По-перше, вони, можливо, і не чекали того, що вони можуть.